Вітаю всіх! Прийшли такі монетки від підписника десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Перший штамп і монетки, які мають у другому колосі ступеньки. Монетки доволі нечасті. Обійшлась одна монетка мені в районі чотирьох-п'яти доларів. Купляв я їх через Віоліті. Доволі класний аукціон, рекомендую. Можна продати та купити все, друзі. Ось так на аверсі ми бачимо по центру тризуб, напис Україна, внизу дата, по боках колосся пшениці та листя каштану. І листя з обох сторін, як бачимо, має форму ступеньок у всіх монетках. Монетки доволі нечасті, ціна на них тільки росте. Є доволі дуже дорогі екземпляри і підштампи, які перевищують сто та триста доларів за одну монетку. Гурт монети мають мілку насічку такого типу і реверс монети стандартний десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. Якщо у вас є монетки такого типу, скидайте фото, я їх купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.